Всім доброго дня! Сьогодні у нас 20 червня. Я готую обід, так як ми з чоловіком зараз самі відпочиваємо, дітей немає. Я купила вчора трошки фаршу, а чоловік купив білозірку, перчик. Ну, багато не треба, зараз зроблю зажарочку і зроблю, варю рис і зроблю перчик фарширований нам на вечерю. Завтра будемо щось робити вже в дворі. Завтра вихідні, будемо працювати, підв'язувати помідори, огірки. В общем, нам є з чим зайнятися, ми не сумуємо. <laughs> Вот. Прибирати. Завтра в мене по плану миття ванних кімнат, їх у нас дві. Одна душова, одна ванна, і це все поперемивати, це теж час. Так що таке у нас по чуть-чуть. Ну, зараз зробимо перчик. І що? І трошки поприбираю. Діма купив дуже багато вчора помідорів, і жовтих, і рожевих. І я не знаю, що з ними тепер робити. В общем, не переключайтесь до слідучого кадру. Так, друзі, перчик я вже поставила, 6 штучок таких нормального розміру. Якраз нам з Дімочкою повечерять. Завтра на сніданок будемо їсти вже щось друге. Ну, ми, як правило, яєчню якусь на сніданок їмо бекончиком. І ще в нас теж на вечір, на перекусик Діма купив кукурузку. Не можу сказати, що вона доволі велика. Середня, навіть менше середньої, 50 гривень качан коштує, три штучки. Я по половинки їх нарву. Подивимося, має бути солодка. Так було заявлено продавщиці. А оце має бути солодка, цукрова. Значить, сварю ще кукурузки. І це вже вечором, як Діма буде, щоб гаряченько з масличком і з солькою. І отак от будемо вечеряти. В общем, такий у нас. Що це у мене тут таке грязне? Що це таке? Такий у нас, в общем, на сьогодні менюшник. Тому що Діма на роботі, він там щось, я не знаю, він не обідає навіть на роботі. Це дуже погано, що він не обідає.
Що ти зробиш? Що покажу вам уже результат, що получится. Ще добавлю зелену. В общем, я ж зробила перчики, поставила тушитися і подумала про те, що Діма прийде з роботи і треба, щоб він обов'язково поїв гаряченько. Я знаю, що він дуже любить супчик, бульончик, поэтому начистила овощи і думаю, щоб не розморажувати м'ясо, поїду, наверное, быстренько щось куплю. Какое-то бедрышко, щось таке. Сейчас быстро сгоняю, куплю и сделаем ему горячий супчик с лапшичкой. Він ще любить так добавлять туда помидорчик, ну что-то такое кисленькое, кислоту добавлять. Так что сейчас сгоняю.
Так, в общем, перчики я вже зробила. Ось такі хорошенькі. Бачите? І варю супчик. Сейчас я з'їздила по м'яско. Так що на обід у нас уже і на вечерю є. І ще цей кукурузку на перекусик. Ой, очень красиво.
Так, друзі, все. Супчик чекає чоловіка з роботи, бо з курочкою легенький. Він зараз приїде, і він любить что-то перекусить легенькое. Так? И, конечно же, перчик. Ну, перчик я уже попробовала, бачите, жирок трохи потік. Дуже смачний. Так що, вот так вот, ребята, приготовила. І жду свого коханого чоловіка з роботки. І ще вот я достала кукурузку, сейчас почищу. Ну, в принципе, все, п'ю водичку. Мені сказав лікар, там аналізи по крові не очень. Надо пить минимум 2 литра воды.
В общем, їсти наварила, а тепер хочеться чогось солоденького. Я не знаю, як ви, але я маю солодке їсти кожного дня. Я здавала інсулінорезистентність, я здавала глюкозу, я дивилася на якісь дефіцити в організмі. Ні, це просто такий в мене організм, видно, і я дуже люблю солодке. Я не можу жити без солодкого. Це катастрофічно впливає на мою фігуру, тому що я маю зайву вагу, я маю целюліт, дряблість шкіри. Но мене це абсолютно не бентежить. Мене більше бентежить то, коли в будинку немає чогось солоденького. Отак.
Так що я поїду себе побалую якимось бісквітиком, поп'ю чайочку зараз. Можливо, морозиво, тому що зараз спека і хочеться морозиво. Хоча у нас не дуже жарко. У мене 30 градусів показує на комп'ютері, що на вулиці 30 градусів. Але насправді, мені здається, десь 25, не більше. Ну, не знаю, мені так щось здається. Так що, друзі, мабуть, буду з вами вже прощатися, а може і ні, не знаю. Але все одно буду вдячна за вашу підписку, за лайки, коментарі, тому що для Ютуба важливий актив. Тобто не лише самі перегляди, а ще якийсь актив, це як прояв інтересу до автора сторінки. Тому я буду вам дуже вдячна. Вот. І от показую вам нашу кожнодневну рутинну працю. Ну, праця це важко назвати. Ну, прибрати, приготувати кожен день їсти — це також праця, я вважаю. І не тільки. Я ще роблю консультації астрологічні і на таро. Тому так. Так, до следующего кадра. В общем, друзі, чоловіка я зустріла, нагодувала, і потім ми пішли поратися у дворі, тому що погода дозволяє. В общем, посапали. Діма зробив для огірків, для помідорів, попідв'язував все. Ну, от, я ще трохи посапала, покажу вам. Клумби привела трохи в порядок, теж бур'яни оттуда достала. В общем, так і провели наш вечір. Завтра
Будемо вже займатися чимось новим. Таким я лосьйоном Інститут витираю після вмивання обличчя, а потім нанесу крем. Кремом я таким от Медіпіл з пептидами на ніч трохи, щоб уже возрастной крем. Завтра знову здаю аналізи. Вчора здавала, сьогодні, ой, завтра буду здавати. Короче, эта тема очень для мене болезненна с цими аналізами. Постоянно надо мониторить все. Вот. Утром поїду в лабораторию. У нас куча разных лабораторий. Вот. І хочу ще заїхати на базар. У нас, знаєте, є такі базари вихідного дня, де на базарах, <clears throat> ну, виносять і таку домашню фермерську продукцію, і хочу ще докупити огірків. Якщо є розсада ще огірків, у нас зав'язалися огірки, у нас зав'язалися кабачки вже такенькі. В общем, по чуть-чуть помідорчики підв'язали, повечеряли. Наверно, зараз включимо якесь кіно, подивимося фільм, може, вип'ємо чайку, тому що я купила такі бісквіти. Вот. І будемо відпочивати, тому що завтра мені вранці треба поїхати здати аналізи. Я не знаю, чи сама поїду, чи з Дімою потім на базар. І що? І приготувати щось на обід. На обід, я думаю, щось зробити з овочами. У мене залишились перці. Я думаю, що купити баклажанчик, кабачок і запекти, і зробити типу такий запечений салатик. Я їла дуже класно на багет, трошки піджарить, туди крем-сир і печений перець. Це просто нереально вкусно. Це я їла, до речі, в одному лакшері ресторані, <laughs> пригощали такими брускетами. Вот, і може завтра зроблю, не знаю, картопля є молода, може картопельки зваримо. В общем, побачимо. Завтра вам покажу. Зараз покажу, яку красу навела. Всім гарного дня, вечора, не знаю, коли ви будете дивитися. Дякую за перегляди і дякую за активність і прошу коментарів у вас. Все, пока!